Молоді розглядає в основному молодь. Е, так воно, напевно, і повинно бути. Е, але я думаю, що питання проблем молоді, в принципі, е, дуже в багатьох аспектах е, не зовсім в напрямі до молоді треба, наприклад, звертати. М, Таке важливе питання, як, от, наприклад, е, майбутнє і куди ми рухаємося, наприклад, от для молоді, тобто, яке озвучується, що вони бачать в житті і, в принципі, е, як хочуть розвиватися, е, багато можна було поставити, в принципі, е, до старшого покоління, яке якби запроваджує ідеологію. Тому що е, елементарні, наприклад, е, бажання молоді наслідувати, можна так назвати, е, західну, ну як це, європейську атлантичну культуру або голлівудське таке стандартне життя, наприклад, вони ж, ну, не впроваджені саме з їх розуміння і бачення. Це впроваджено десь скорше старшим поколінням, яке вигідно на цьому заробляє, чи просто впроваджує, тому що щоб можна було продавати якийсь продукт чи на цьому. І е, ті ж питання алкоголю, никотину, я думаю, це теж скорше питання е, тої ідеології, яку нам впроваджують, тобто яку, е, якою нас кормлять і, в принципі, заставляють її споживати.
Розумієте? А не пробувати себе все життя і бути маргіналом. Тобто, який не знайшов себе і не належний до жодної ніші. Згідно психологічних досліджень, зміна професії більша психологічна травма, аніж зміна дружини чи чоловіка. Розумієте, якщо неправильно вибрана професія. І, відповідно, самовизначатись людина має в школі, скажімо, так, і більш усвідомлено приходити до вибору свої, свого фаху і свого місця в цьому суспільстві. Бо ви не вибираєте тільки фах, так, а відповідно своє місце в цьому суспільстві. І, по-перше, треба, щоб дорослі тільки скеровували, а не робили вибір. От за моїми особистими дослідженнями, десь третина, третина вибору всіх е, е, абітурієнтів – це е, підміна вибору батьків. Розумієте? Тобто, якщо я не вибрав сам, я не перебираю на себе відповідальність за результативність цієї е, діяльності.
І поки громадські організації не зрозуміють, що їх використовують в цих своїх політичних моментах, як вчора там я був на зібранні одної організації, яка сказала, що давайте зробимо якусь справу хорошу, а там прозвучала репліка, а нам пропонують комуністи зробити акцію. Ну і сидять всі такі, ну а що ж робити? Давайте тоді, ну а що вони хочуть? Ну хочуть, щоб ми всі були в галстуках червоних.
І всі такі, ну, та, мабуть, треба буде, ну а як же ж так, ну ж ми ж зробимо хорошу справу. Але в результаті, ну, може і хороша справа, добре, але це людей просто використають. Так само сьогодні використовують громадські організації, і громадські організації цього не розуміють. Потім кажуть, займайтеся спортом. Займайтеся спортом дитячі майданчики. Є дитячі майданчики, де можуть бути... Ні, є, є просто майданчики, де можуть бути тільки діти. У мене є там в моєму дворі дитячий майданчик, там бігають дітки. Ну, перепрошую, я не буду там, е, ну, і там немає, ну є, може, турніки, ну, але я ж не буду там на турніках там щось підтягуватись чи ще щось. Для того я, ми собі ходимо з другом е, на циганку, так? Ми собі там е, попідтягувались, там якісь справи зробили. Це, мало того, міська рада взяла, роздерибанила цю землю і скоро не факт, що там щось буде. Розумієте, я землю не виділяю. І коли міська рада з одного боку каже, у вас тут є купа всяких е, можливостей, робіть, що хочете, а з іншого боку ми собі там віддерибанимо кусочок там якогось під кафе, під ресторан, під ще щось. Це не можливості, це просто обман. І сьогодні відбувається конкретний обман громадських організацій. Зробіть то, а ми вам там щось коли-небудь це от. Я працюю з чотирнадцяти років. Я взагалі ні в кого ніколи нічого не просив. Не просив там мені якесь робоче місце чи ще щось. Я сам все створив. Я плачу податки в цю країну. Я, ми, ми сплатили немало податків. Ми деколи просто жахаємося від того, скільки ми платимо податків. Залатайте яму і напишіть за підтримки міської ради. Чому я маю їхати, зупинятися перед цією ямою, мало того, ламати машину?